Дидактична гра «З якого дерева листочок». В таночку листя закружляло і враз осипалось з гілок. А чи ви знаєте, малята, з якого дерева листок? Отож, дітки, будьте уважними, розгляньте листочок і скажіть, з якого він дерева. Дітки, з якого це дерева листочок? Правильно, клен. А з якого дерева цей листочок? Правильно, це берізка. Впізнали цей листочок? З якого він дерева? Звичайно ж, це каштан. А цей листочок з якого дерева? Правильно, це дуб. А цей листочок з якого дерева? Молодці, це горобина. Ви чудово впоралися з цією грою.